Я граю у супермаркет, магазин. Ну, це вже магазин одягу. Зараз я тут візьму оці от. О, о. Це такі чорні футболки. Можна сказати, парні можна. Ну, так. Типу для друзів. Це чоловічі футболки. Але зараз я хочу відкрити магазин, щоб не чекати на покупців. Це так, ціна. Ціна, ну, це вже цікаво. Нехай буде рівно долар. Я вже відкрила. М, А що це таке? Open. Давайте заходьте. Е, так, на що мені дали шість доларів? Е, у мене питання, як мені так дали? М, Добре, забудемо це. Де, а де інші? О, це можна забрати? А, ні, не можна. Давайте, заходьте. Ми тут можна теж. О, комп'ютер. Що тут можна замовити? Такого у мене є сорок один декор. Ну, декор, можна ще щось з декорації купити. Банк. Угу. Ще може сумочки такі, значить, замовити, я зрозуміла. Типу. Так, це за двадцять, це за двісті. Угу. Ну, тоді за двадцять куплю після другого левела. Джинси куплю, може. Я вже замовила їх. Зараз за картою. Ну, на, навіщо ці от нулики малювати, якщо вже можна просто написати двійкою. До речі, ставте лайки і пишіть коментарі. Давайте, йдіть, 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 швидше. Та коли це от приїде вже? Ого, це ж телепортнуло. Оце от треба. О, манікени, дивіться, які. Ну, це, напевно, такого одягу у мене не буде. Так, треба подивитися, може і буде такий одяг у мене. А люди нехай чекають. От такий от топік. Я десь його бачила вже. Він, напевно, вже якийсь <laughs> крип останньої моди. Давай. Швидше. Швидше, швидше. Ого, ж три футболки. Певно, друзів багато. Або просто в такому любить ходити. Ну, оцінювати. Ну, нехай буде на три зірки, то я не знаю, як це. Ммм, сердечко. Давай. Ой, вибачте, жіночку, ну вам нічого не сталося і того. Open. Плаки, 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 плаки. Я так ось щось називаю. Нехай не потім не плачуть, блін, що ціни подорожали. Ці за пару джинсів має коштувати дорого. Може, нехай буде по чотири долара. Ну, по п'ять може. Ну, нехай по п'ять буде. Це ж таки дорогі ж. Мені треба щось заробити на цьому.
Нехай буде по п'ять. Давайте. Один. Давай швидше. П'ять. Ем, безплатно тут, ага. О, дивіться, їм підходить ціна якраз. Беруть. Ну, я не розумію, на що їм чоловічі джинси? Та то п'ять доларів получила. Ой. А то не можна так два плюс три дорівнює до п'ять? Так не можна? А, а то я вже думала, що так можна. Так, треба ще щось замовити. А то у мене щось одягу замало. О, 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 о. А це от куплю. Якраз. Новий одяг тоді у мене є вже, та? Сумочки. Сумочки і брюки всякі. Та ні, я ліпше, ну, це от, напевно, можна задорого продавати, оцю от майку. І того я на неї зароблю. Потім куплю цю червону майку, оці от джинси по двадцять доларів і можу ще оці от джинси по три долари. Візьму трошки пізніше, коли зароблю на це. Там остання пара. Ну, ну що, ну, зараз прийдеться. Ну, а що я зроблю? Ну, а що? Нема вже одягу, ну прийдеться. О, о, мені якраз вистачає на оцю от одну штучку. Замовлю її. Це одну маєчку. І ще мені тоді. Так, це потратилось тридцять шість. У мене ще є вісімнадцять доларів. Серйозно? Зараз. Зараз, зараз. Може, футболочку одну таку замовлю, хоча ні, нашу мені футболочок. Замовлю, може, ось таке ще. Хоча ні, нашу оце от. Ліпше замовлю брюки. Оці от по три долари. І... І... Це я не розумію. Нехай буде. Та ні, мені мене, мене так багато немає. Тоді замовимо ще оцю сорочку. Думаю, вистачить. А, і ще. І ще можна замовити отаку от футболку. Дві таких. Я не знаю, коли вона приїде, ну але ж зараз воно приїде. Давайте швидше. Зараз все закрию. І головне, що воно приїхало до дванадцятої ночі, а то після дванадцятої ночі, як і в супермаркеті може бути таке, що пересчет, типу грошей. Якщо ти багато потратив і мало заробив, то у тебе віднімають гроші і ти в мінусі. Де він? Ага, це ось такі топіки, вони, напевно, дуже дорогі, якщо вони такі, типу. Е, о, сорочки вже можна їх розкладати, мені цікаво, скільки. О, це якраз ще й жіноче. Дуже, дуже класно, дуже класно. О, мені якраз на два вішака, ну це вигідно купляти так. Вони, напевно, ще і дорогі такі. Я як поставлю їх дорого, то я на них збирала довго. Ну що, серйозно? Нехай тоді буде по чотири. По чотири нехай буде тоді.
Чотири. Є. Зараз чекаємо тут на вулиці про щось інше. Напишіть в коментарях, як у вас сьогодні справа, погода, з якої ви країни. Наприклад, у мене, наприклад, сьогодні так, ну, вітер, ну, але, напевно, тепло. Я не знаю. Сьогодні піду гуляти. Хочу зайнятися спортом. Так, давайте швидше. Швидше, швидше. Вже ніч, але воно таке, ж, типу, м- має, може остатися, типу, така, лишитися остання секунда, і ти можеш собі закрити магазин, і поки ти там будуть покупці, то ти там, ну, це вигідно, так прикольно. О, приїхала вже. Приїхала. Приїхала. Плаки, плаки. Плаки, плаки. Треба викинути. О, все, я викинула. Зараз. Ну, нехай буде, ну, два долара, може. Вони ж такі, ну, нехай буде по два долара. Вже ен- енергію то нехай вже буде ця енергія. Хай вже тратиться, мені вже все одно. Давай швидше. Я зараз поставлю. Поставлю зараз. Ну, це тоді поставлю по одному долару. Хай буде. Ну, не знаю. Нехай буде, коротше, один долар. На це я не потрачу жодної енергії, але я хочу, щоб у мене так ціни були рівні, типу як в Аврорі. Що ти собі, не, не враховуючи копійки собі, дуже добре живеш, не враховуючи копійки. І купляєш там собі все. Ну, бо копійки постійно можуть портити життя. Ти там, наприклад, собі розраховуєш, що в тебе є двадцять три гривні, ну а там ще плюс копійки. А там, там, а там виходить в тебе ще двадцять чотири <laughs> гривні треба, через те, що копійки є. А так вроді не роблять, так зразу ціну, і ти собі знаєш, чи тобі вистачає, чи тобі не вистачає. Та, там зручно, через те, що там ціни рівні. От як всі то там з копійками постійно є. Ну, таке от морока постійно. Ну, в АТБ теж так постійно ставлять копійки, а потім чи у вас не буде там п'ятдесят копійок. У вас таке було, що вам, наприклад, не віддали там здачу десять копійок. Наприклад, не дали там сорок гривень, може, не то, що копійок. Гривень. У мене таке було. Ага, у мене не потратило. Ага, добре. У мене таке було, що мені в АТБ не дода- не додали трошки.
Додали там, мені здається, гривень тоді двадцять. Я була купляла тільки живчик тоді була собі купила і я вже забула, що якийсь вроді багет. Мені там не дали було сорок гривень. Я це побачила десь там біля дому вже побачила. Це я думаю, капець. Ну нічого, я з цим змирилася. Давайте, добрий день. чотири долари. три. Я, напевно, дала сім, але я не розумію, як вона мені дала сім доларів, якщо в мене... Ця гра не має логіки взагалі, мені здається. Швидше, швидше. Швидше, швидше. Я не розумію. А як... А... Як ти мені коп- одну копійку дав, що я тобі дала потім одну копійку? Не розумію логіку цю. Ну добре, нехай буде. Добре. Ого. На цьому я скільки? шістнадцять доларів зробила. Ну, нормально, можу сказати. Непогано. Є, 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 є. Є, є. Давайте швидше йдіть. Ви ж так чергу мені затримуєте. Ну, не я, а ви, ну це вже інше діло. Ну, точніше, не ви, а я. Ну, я піду. Давайте, у мене зараз тут обідня перерва. Як там в АТБ постійно. Каса закривається через технічну перерву. Там постійно так в АТБ говорять. Що постійно каса. Е, одна каса на всіх людей, що ти стоїш в черзі за одною там водою півгодини, мені здається. Пам'ятаю, тоді, коли світла виключали, тоді ще тоді було світло не виключене. Просто там вони просто там затримали чергу через те, що в людини там карта не, не спрацьовувала. Ми там чекали з подружкою півгодини, нам треба було йти додому навіть. Бо я, ми думаємо, ну це капець. Ну ми пити хотіли дуже, а до, а до найближчого магазину йти десять хвилин. А, а тебе черга дуже. Там була, правда, одна каса. Там потім зремонтували, і ми ледве дійшли. Ми, коротше, потім ледве купили, то і пішли по домам. Ух, це було тоді, я пам'ятаю, як нам було, як ми швидко мали бігти додому, через те, що АТБ там черга була. Це був капець просто. Декор, блін, якийсь. Ну, англійська не, не йде взагалі. Оце, це, це... Ага. Швидкість перевезення товару. Каса. Я не розумію, що це. Я того нехай буде. О, привіт. Добрий день. Я вас не знаю, ну, продам вам.
П'ять. Нормально так. Я сьогодні заробила, не потратила. Я вже на наступний день, типу, замовлю щось. Ну, а зараз я просто тут подивлюсь, що тут є. Ми, правда, віддати цих п'ятдесят енергій. Я не знаю, що мені робити. Що мені робити? Що мені робити? Ну, <laughs> я не знаю. О, у мене сімдесят два долари, це означає, що я трошки підзаробила на три долари. Чи скільки в мене там було? Я забула. Ну нічого, буває. Заходьте, люди, поки що в магазин. Ну, а я вирішила, я оце от куплю. Не знаю, що це. Ага, я ще не можу, тільки з четвертого левела. Ага, тоді куплю оце, типу, щоб швидше товар лізти. Тоді. Давай швидше. А, це ж я роблю, точно. Тоді не швидше, тоді почекаю трошки. Ще одну тепер таке, таке замовлю одне. І ще одне. Раз, два. Ні. Ні. Добре, тоді беру все по одному. Е, мені не потрібна подарункова карта, дякую. Чотири долари. Ну, даю, добре. Даю чотири долари вам. П'ять тепер. Ну, буває всяке. Тут, до речі, не повідомляють про рівень, коли у тебе там рівень там помінявся, там, там повідомляють там, у супермаркеті, ну а тут не кажуть, що у тебе рівень помінявся. Тут у мене вже, наприклад, четвертий рівень там вверху пише, біля години. Це вже день другий, коли я веду бізнес, ну, здається, непогано. Мені, мені здалося б більше вішаків. Він... Стоп, а навіщо я замовила оці от топіки, якщо в мене тут... Ага, я вже розклала їх. Чи то були не топіки, ну я не знаю. Декор. Це що таке? А, точно, я забула, це декор тут. Добре, давайте вже розкладу вечором. Мені грошей треба. Стоп, це що я щось нерівно поставила? Стоп. Це капець, я щось нерівно поставила чи що? Чотири, чотири, два, один. Та ні. Ні. Це капець. Ну, я знаю, що я це говорю вже. Буду капець скільки хочу. Давайте швидше. Ну, карту не даєте навіть по, повечеряти. Галя, йди сюди. Галя відмінна. Це що таке мені прийшло? А, там, так. О, це такі топіки. Ага, ну, понятно. Я, напевно, щось вночі зараз тут замовлю. Не знаю, що. Тут замовлю. Бо я так не можу. Я кожен день маю, маю щось купити. Кожен день я маю щось купити.
У мене сьогодні такі плани зараз. Я монтую відео і йду гуляти з друзями. Раз, два, три. Ці от люди вже надоїли, я вже зрозуміла, що вже ліпше вчитися, ніж з друзями. Ой, і з цими от покупцями. Та, о, паски. А стоп, вони взагалі в мене тут є? Тут, типу, та почекайте ви, люди, мені, в мене час теж йде. Так, є в мене таке? Так, де я дивилася? Ага. Це я тут дивилася. Це що? Ага, бі- збільшити територію. Мені поки її не треба збільшувати. Ага, паски тут є. Я вже можу навіть за двісті оце от купити, ну це я не буду купляти за двісті. Я перше вішаків додаткові куплю. Чотири. Два. Три. Ну, я думаю, більше в мене людей не буде, того буду розкладувати зараз товар. Не йшли ніякі тут люди. Не йшли, добре. Можна розкладувати товар. Тут двадцять футболок. Тут є два. Ну, тут тільки тут дванадцять, типу, вішалок. Ой, яке дванадцять вішалок, господи. Почекайте, розкладу товар. То що люди будуть робити без мене? десять. Плаки, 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 плаки. Я такі футболки не купляла. Ага, треба на них зараз ціну поставити. Я, я забула. А, точно, ті от брюки купила, ті от самі дешевші ті. Це теж має бути таке з дорогих. Хай буде шість доларів. Воно має бути дороге. Все, я його купила майже за всі гроші світу. шість нехай буде. Ага, і брюки ще розкладу. І більше мені нічого не треба. А, вони по два до... Вони по два долара. Ага, понятно. Давайте тоді. Open. Заходьте. Заходьте. До речі, я оце от відео буду знімати до четвертого дня в магазині. Що тут є? Я, що я хотіла замовити? Ага, вішалки, які мені? Такі взяти малесенькі чи такі ще великі, що там, не знаю, я може навіть такі от велику купила вішалку, я не знаю. Ось таку от велику за двісті цю. Крайню біля цієї, що за сто. Ну, це дванадцять на вісім, оце от. Може, там ще щось я куплю і може там сумочки будуть стояти, а то в мене немає вішалок для сумочок. Думаю, на сьогоднішній день я це от зароблю. Швидше.
Ля-ля-ля-ля, давайте. Зіна з магазину, йди сюди. Добре. Поки їх тут. Я думаю, вони красти не можуть. За ними тут дивитися не треба, думаю, вони не крадуть. А то я, я думаю, що вони вже десь будуть красти, мені здається, на рівні двадцятому, тридцятому, четвер... сороковому, так, чотиристому, так, чотирисотньому, тисячному. Я не знаю, скільки тут рівнів можна грати, який тут буде кінець. Ну я хочу подивитися, який тут буде кінець. Пишіть в коментарях, яке буде про що наступне відео. Ну, якщо там, якщо там буде, ну, коротше, є декілька варіантів. Ферма, ну там дограємо про ферму. Там злий малюк, чи що там? Ага, злий сусід там, типу, Dark Riddle, типу, таємниці сусіда. Там ми ще не закінчили один рівень. Давайте пишіть в коментарях, типу, що чи наступний рівень про магазин супермаркет, чи про злу вчительку, чи про цей супермаркет. Ну, це магазин, ну я так все називаю супермаркетами. Мені вже вистачає на все. Я тут чотири долари візьму в нього. О, мені вже вистачає на один вішак. Це найбільший мій заробіток у на цей день. Ну, на цих три дня. Може, хоча б до п'ять днів буду знімати, ну, не знаю. А то це якось швидко цей день проходить, якщо ти нічого не замовляєш. Цікаво це робити. Це от грати. Не знаю. Хоч тут такого ти нічого і не робиш, ну тут люди такі цікаві. Це взагалі, мені здається, якби з Дубаю чи звідки прилетів. А ні, не з Дубаю, блін, а з Мальдів. Хотілося б на Мальдіви відпочивати. Ну і тут, в принципі, не, непогано. Тут теж вже тепло, як, маль... як на Мальдівах. Можу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це найбільша людина, яка мені дала багато грошей. Не знаю, я тепер цього чувака запам'ятаю. Чувак якийсь такий в окулярах. Модний такий. Такий модний, весь такий. Не знаю, мені подобається. Оце такий окуляр. О, о, чотирнадцять, це вже підгончик, ще й без здачі. Це вже цікавенько. Мені вже ще трошечки, я думаю, що ми точно до п'ятого дня купимо ту от штучку, та ще й сумочки замовимо. Я колись це грала, ну тут, я пам'ятаю, літом. Десь біля липня, там, серпня. Я, я пам'ятаю, я грала, але в мене тут було вже. Що там було? Де цей одяг? У мене була ось. У мене були ці всі сумочки, ну, треба купляти найдорожчу, бо така от по три долари, оця от зелена, вона така, з нею невигідно. У мене мінус десять, а чого? Що я не погано, що я погано, от туфлі?
Туфлі для чоловіків. Перший раз таке чую. Ну, і виглядають вони якось по-жіночому. Ну, добре. Ми про це забудемо. Зараз одягу якогось дешевого замовлю, щоб хоча б трошечки мені грошей прибавилося. Ну все, думаю, мені вистачить. Нехай купляють. Попало там. Шість. Я думаю, що я, <clears throat> я з п'ятого дня. Ну, типу, до кінця п'ятого дня буду. Давайте. М. Так, я хочу зараз зібрати чергу, щоб зразу закрити магазин, типу, і підвищити ціни до максимуму. Ще ні, це буде якось так неправильно. Ну, хоча б хоч ми будемо морочитись, ну, нехай, коротше, збирається черга. Я хочу так попробувати зробити, щоб було якось швидше, щоб я цей гардероб нарешті купила, чи що то. Вішалка, чи що то я забула. Манекена я вже можу купити. Ну, манекена мені поки що не треба. Давай. Швидше. Давайте швидше, люди, йдіть. Нікого тут нема, нема, добре. Можна підвищувати ціни. Тут тільки можна. Як? Ну, <laughs> самий непідходящий момент. Ну, добре. Давайте. Два. Двадцять чотири. Давайте. Ого, це, це тепер найбільша ціна. Це так вигідно робити, до речі. Отак от, типу, ти підвищуєш ціни, коли ти на касі, і ти зразу це купляєш. Давайте швидше. п'ять, вісім. Ми на п'ять реально поставив то все. От. Ну, ні, що що енергія тратиться, я думаю, що вона якось купляється, поповняється. п'ять. вісімсот. Добре. Зараз тут. То тут. До п'ять. п'ять. Я рівну ціну люблю ставити. Два. Є. Є, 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 є. Плаки, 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 плаки. Ой, я вже налякалась тільки що. Я думала, що я... Я не знаю, про що я думала. Давайте швидше, люди. Оце от треба на це от ціну поставити, хоч може зараз підвищено. Бо все ж таки ж Чорна п'ятниця вже давно пройшла. Ну, ще давно дуже. Ну, нехай буде по два долари, ну це ж багато для, для такого одягу. Ще й тут тканина нерівна. Я не розумію, чого вас тут двоє? Якийсь збій системи чи що? Чи гри збій якийсь? Я не знаю.
Зараз складу інший одяг, щоб люди могли брати інший одяг, крім цього. Є. Плаки, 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 плаки. Типу, ого, це вже як темно. Зараз буду закривати магазин вже. Зараз заберу, щоб... Ну, хтось може, коротше, вкрасти. Давайте. Одним словом, хтось може... Ой, ой. Зараз ми купимо цю от вішалку. Я замовлю сумки. І тоді в наступному відео, про що ви проголосуєте в коментарях, ну, на то я знімлю наступне відео. І покажу, типу, ваш коментар. Зараз я... О, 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 можна купляти, можна купляти. Ура, ура, ура! Ура, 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 ура. Є, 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 є. Є. Ура! Перша, перша дуже серйозна покупка за все, за весь досвід моєї роботи. Так, сорок шість, сорок п'ять. Зараз сумочку поки що якусь замовлю. Добре, цього хлопця обслужу. Зараз ще б сумочку якусь дорожчу трошки купити. А, на, на чотири долари дорожче, ну. Треба знайти до десяти доларів якусь сумочку. Зараз знайду. Яку взяти? Блін, хотілося б цю за двадцять п'ять взяти. Блін. Жалко. Ладно. Вже, тут, вже замовлю. Угу. Вони зробили так, що в мене пропали гроші. Так нечесно. Так нечесно. Я обідалась. Ну, ну як так? Ого, яке це от велике, я навіть не уявляла, що воно таке велике. І того зараз сюди поставлюся. Я хочу замовити, може, одягу сумочку тут за двадцять п'ять доларів. Мені цікаво, чи тут взагалі чи тут щось інше ставиться, чи тут сумочки ставляться. Ну, а то якщо оце от буде, то я не знаю, що робити мені. Що мені робити, господи? Що ви тут ходите, ходите, ходите тут, ходите, ходите, ходите. Я так постійно кажу своїм друзям, які вони ходять, і в мене падає термос на партію. Я їм постійно кажу, ходите, тут ходите, ходите. Місця нема чи що. Вони постійно сміються. Моя подружка постійно це повторяє, але в мене виходить краще. Давайте швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Рахувати це звичайне діло. Хто не розуміє математику, як і я, ставте лайки. Ну, я перший раз отримала дванадцять балів без жодної помилки. Ну, це, напевно, через те, що я просто списувала подружки. Бо вчителька не додумалася поставити на варіанти всіх. Вона така, просто, діти, це без варіантів не списуйте. Ті самі ми з подружкою, які списуємо один в одного. У мене в- добре виходить рівняння, але в неї ділення в стовпчик. Ну, і задача в мене виходить пер- така такий, от перший спосіб у мене такий виходить, типу, на додавання, ну а в неї так більше на, відмі... на віднімання, на ділення, на множення в неї так більше виходить. Ми так помінялися просто відповідями. Типу, я їй вирішила задачу, вона мені рівняння, я їй, щ- ну, типу, це от, я це чесно називаю рівнянням, то табличка множення, ой, ділення, ото от стовпчика, то не розумію, ці от сход- сходинки, які так би піку вдома визивати. Не розумію логіки цієї. Логічної. Давайте швидше. Люди, люди, підходимо. Чи зараз мені треба знайти якийсь одяг, щоб піти на стадіон тринадцятого ліцею? Не знаю. Ну, це капець. М. Хто хоче зі мною сьогодні зустрітися, то, ну, приходьте, ну, на стадіон тринадцятого ліцею. На другу, може. чотирнадцять нуль нуль, короче. Ой, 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 не це нажала, не це нажала. Швидше, швидше, швидше. Раз, два, три. Давайте. П'ять. Я не розумію, чого у всіх так виходить добре, тільки починати, і в них вже зразу по сто, по п'ятдесят, по п'ятсот підписників. А у мене тільки шість підписників. Підписуйтесь на канал, як дивитесь мої відео. Ага, це вже вечір п'ятого. Ну тоді до побачення. Всім па-па, гарного дня.